Наглядова рада «Укренерго» заявила про нові перешкоди з боку Міненерго, передає Суспільне. Вчора наглядова рада планувала термінове засідання для формування нового правління після звільнення його голови Віталія Зайченка. Однак провести його вчасно було неможливо, адже 4 із 7 членів ради проживають за кордоном, а Міненерго зобов'язало виконувати обов'язки лише особисто в київському офісі. Крім того, всі прес-релізи та інші публікації на сайті компанії мають попередньо погоджуватися з ним, що призводить до затримок і ускладнює комунікацію. Наглядова рада «Укренерго» заявила, що зміни в правлінні стали наслідком тривалого корпоративного конфлікту, який загрожував стабільності компанії. У травні 2025 року Міненерго змінило статут і корпоративний кодекс без консультацій, що поглибило технічний дефолт і зупинило реструктуризацію зелених облігацій, поставивши під загрозу міжнародне фінансування. На декількох закордонних дільницях для голосування на виборах у Молдові повідомили про мінування. Повідомлення про нібито мінування сьогодні надійшли з дільниць у Брюсселі, Римі, Генуї, Бухаресті, Ешвіллі та Аліканте. У молдовському МЗС наголосили, що сповіщення про інциденти почали надходити в межах втручання Росії у виборчий процес у Молдові. Державні установи підготувалися до цього сценарію, ми встановили чіткі процедури та співпрацюємо з нашими партнерами з інших країн, аби виборчий процес не постраждав, йдеться у повідомленні МЗС Молдови. Росія не вперше намагається вплинути на політичний устрій Молдови. У жовтні минулого року віце-прем'єр-міністр Молдови Христина Герасимова казала, що Росія вклала майже 100 мільйонів євро у спроби зірвати президентські вибори і референдум про вступ до ЄС. Перше українське місто заборонило електросамокати. У центрі Івано-Франківська тепер заборонено їздити на самокатах та сігвеях. Причина – аварії та скарги містян. Встановлюємо знаки, готуємо патрулі реагування, сказав директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Івано-Франківської міської ради Михайло Смушак. Подібне, досить радикальне рішення міської влади Івано-Франківська було прийнято після інциденту з наїздом на дитину у вересні 2025 року та зростання кількості правопорушень, пов'язаних із цим транспортом. Обмеження набудуть чинності після встановлення відповідних знаків та підготовки патрулів. Андрій Миронець, mxm.inform.